Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як порівняти свою сім'ю батьківську з сім'єю, яку створили ми. Наскільки нормальним те, що було нормальним в лапках, є те, що було у вас в дитинстві, і що ви з цього всього нормального перетягнули в свою сім'ю, яку ви самі створили. Для кого може бути це цікаво? Я думаю, що для всіх, хто намагається створити нову сім'ю, або хто вже створив і хоче зрозуміти, як же воно так сталося, що є якісь речі, які вас не задовольняють, але вони не розуміються, не знаходять підтримки у партнера, або ж навпаки, коли ви начебто всім задоволені і все начебто йде добре, а партнер постійно незадоволений. Ось таку ревізію провести корисно для себе і будь-якій людині, яка намагається в майбутньому побудувати або вже пофіксити те, що створилося нею самою в її, в її житті. І для тих, хто хоче побудувати щось нове. А можливо, для тих, хто не розуміє, що насправді в сім'ї не все окей, але ще цього усвідомлення немає. Зараз ми з вами спробуємо уявити собі свою сім'ю, яка у вас була в дитинстві. Свого тата, свою маму. Спробуйте уявити, скільки вам років, де ви знаходитесь, хто вас оточує. Спробуйте зафіксувати, що вам згадалося в саму першу чергу. Тепер спробуйте подумати, які речі для вашої сім'ї були нормальними. Можливо, не наряджати і не прикрашати ялинку на Новий рік. І це було нормально. Можливо, випивший тато – це теж нормально. Можливо, мами, якої ніколи немає вдома, бо вона дуже багато працює. Це теж нормально. Тобто ті речі, які сім'єю сприймалися як даність. І ви росли з тим, що це було нормально. Хоча в інших, наприклад, людей ви бачили, що це відбувається якось інакше. І це, можливо, вас дивувало. Або сьогодні ви отримуєте зворотний зв'язок від свого партнера чи від знайомих, що якісь речі, які для вас є нормальними, і ви не розуміли, як це воно може бути інакше, викликають у інших людей зовсім іншу точку зору. І нормальними для них є якісь інші речі. Спробуйте занотувати для себе свої відчуття і свої думки, які вам згадалися. Згадайте, чи були у вашій сім'ї традиції, можливо, у вас були спільні сніданки, в вихідний день? Чи, можливо, у вас кожен снідав чи обідав в свій час, тоді, коли в нього був цей час і коли була така можливість? Чи збиралися ви за спільним столом? Чи якісь інші традиції були у ваших сім'ях і допомагали вам розуміти, що ви всі разом сім'я, тому що тут, в тій ситуації чи в іншій ситуації, ви збираєтесь разом. Можливо, це було тільки на свята, а можливо, і на свята цього не було. Як ви розуміли, що це сім'я, що всі ви в вашій родині є сім'єю? Чи можна було поділитися? Чи були якісь задушевні розмови? Чи була звичка ділитися своїми емоціями, чи тим, як пройшов день, чи тим, що наснилося, з іншими членами сім'ї ділитися цією інформацією, чи своїми переживаннями? І чи цікаво це було слухати іншим? І чи ділилися вони з вами? Як відносилися у вашій родині до тіла? Наскільки це була якась сокровенна річ? Наскільки було нормальним бити дитину в сім'ї? Що говорили вам про те, яка частина тіла може бути оголена, а яка ні? Як поводила себе мама? Який зовнішній вигляд був вдома у мами і у тата? Чи були в них нічні сорочки чи піжами? Чи, можливо, ви знали, що ваші батьки сплять голими? Чи був доступ у вас до їхньої кімнати? Чи є у вас спогади про те, як проявляли почуття один до одного ваші батьки? Почуття любові, кохання, як вони сварилися? Чи було таке, що хтось міг підняти руку на іншу людину, дитину чи дорослого? А тепер подумайте про те, як це все працює у вашій сім'ї зараз. Скільки є схожого, що є зовсім відмінним, що б ви хотіли змінити, чи що б ви хотіли додати, чи на чому ви б хотіли настояти, чи ввести щось нове у вашому сімейному житті, чи що ви хотіли б проговорити зі своїм партнером. Чи є у вас такі самі спільні сніданки? Або, можливо, навпаки, тепер у вас цього немає, і ви нарешті цьому раді. Або ж у вас цього немає, і вам цього не вистачає, хоча раніше ви про це не думали. Що було, коли у своєму досвіді ви зустрічали людину, яка жила не так, як ви, для якої нормально було щось інше, ніж для вас? Чи викликало у вас це інтерес, чи супротив, чи здивування, чи бажання і собі так само мати певні, чи, певним чином сформовані навики спілкування, в сім'ї? Що відбувається, коли ваше нормально і нормально вашого партнера стикається або стикатиметься, або стикалося? Це неначе два окремих світи стикнулися між собою. І вони мають якось взаємодіяти, дійти консенсусу чи навпаки відхилити, відкинути когось одного і прийняти точку зору іншого. Хто перемагає, чия точка зору превалює? Наскільки рівні у вас стосунки на рівних? Чи, можливо, вони такі самі, як у ваших батьків? Чи такі, як у батьків вашого партнера? Спробуйте порівняти ці дві картини світу. І, можливо, ви зрозумієте для себе наступний крок роботи над собою, над своєю сім'єю і речі, які варто обговорити з партнером або ввести якісь звички у ваш родинний досвід. Зробіть таку ревізію. Спробуйте налагодити ваше життя самостійно, не йдучи до психолога. Або, можливо, якщо ви працюєте з психологом чи бажаєте попрацювати з психологом, то у вас виникне новий запит або нове розуміння себе і того, що з вами відбувається, ваших проблем, негараздів, чи, можливо, того, що ви просто не досягли, але вам дуже б хотілося. І, можливо, ваше невдоволення лежить не в сім'ї взагалі, а саме в тому, що на ранок ви не їсте смачних млинців з замороженою полуницею. Гарного вам дня і смачної вам полуниці!